З 1 серпня в Україні нові правила надання субсидій на житлово-комунальні послуги. Зокрема, на допомогу претендуватимуть ті мешканці, у котрих витрати на комунальні послуги перевищують лише 15% доходів. Для інвалідів та пенсіонерів ця планка знижена до 10%. Також для отримання субсидій у департамент соціальної політики необхідно буде подавати менше документів.
Спрощення є в тому, що не треба буде брати площу, і довідку про площу, і довідку про ті комунальні послуги, якими забезпечена сім'я. Буде братися заява, декларація і довідки про доходи. По непрацюючих заява і декларація. І більше ні про що люди не будуть ходити, не будуть ніякі довідки більше збирати. Це все буде робитися централізовано, централізовано буде здійснюватися обмін інформацією.
Для роз'яснення змін щодо отримання субсидій у місті відкрито гарячу телефонну лінію. У розмовах з івано-франківцями працівники департаменту соціальних служб попереджають – допомогу від держави платоспроможні громадяни отримати не зможуть, адже спецкомісія прийматиме таке рішення після обстеження їхніх матеріально-побутових умов.
Там є певні критерії, певні права, параметри, тобто умови доходи громадян, матеріально-побутові умови, в яких умовах громадяни, мешканці міста проживають. Відповідно, є висновок, спеціалісти пишуть про призначення чи не призначення субсидій з державного бюджету, а також з міського бюджету.
До речі, тепер субсидію зможуть оформити навіть ті мешканці, в яких є заборгованість за комунальні послуги незалежно від суми боргу. Заява івано-франківців щодо призначення субсидій має бути розглянута за 10 днів.